Чечня прокинулася від вибухів, і це був не феєрверк. У соцмережах повідомляють, невідомі дрони атакували російський регіон цієї ночі. Горіла будівля ФСБ в Ачхой-Мартиновському районі. Офіційно тиша. Міноборони РФ лише заявило про збиття чотирьох безпілотників. Але телеграмом вже несуться відео, як дрони б'ють по Гудермесу, припускаючи, що ціллю міг бути полк Ахмат. Далі морські пригоди російського флоту. У Туреччині заявили про атаку на російський танкер MIDVOLGA-2. Судно везло соняшникову олію з Росії до Грузії. На борту було 13 членів екіпажу. Ніхто не постраждав. Після атаки танкер різко змінив маршрут і пішов у напрямку міста Синоп. Хто атакував судно, невідомо. Тож слідкуємо. І ще одне гучне затримання у Києві. Генпрокурор повідомив про затримання колишнього високопосадовця "Енергоатому" та Міненерго. Імені не називають, але людина, яка останні роки працювала на таких посадах, Юрій Шийко. Йдеться про маніпуляції під час укладення договору обов'язкового страхування цивільної відповідальності за ядерну шкоду. Артем Мороз для Фактум Інфо.